У нас в Luxliss універсальна серія. Якщо ви відкриєте свої протоколи процедур виконання, у вас буде, що в домашній догляд клієнтам і на змивання ми використовуємо золоту серію. Саме для нашого ринку Luxliss Professional, так як ми називаємо це золотою серією, придумали дизайн в золотих баночках, щоб відрізнялися. Тому золота кератинова серія. У мене є клієнти, які ніколи не робили відновлюючих процедур, але які постійно купують от саме Luxliss. Що я замітила? От буває, клієнт приходить там, ну, рідко, на стрижку. Більше вона нічого не робить з волоссям. Стрижка і все. Але догляд взяла цей, що я бачу? Що зріз, який був 3 місяці назад, так і залишився. Волосся відросло і наросла плотність. Я кажу, вау, класні коси стали, ну, не січуться, немає. Да, я ж в тебе догляд взяла. Чим цей догляд відрізняється від інших? По-перше, і чому він рекомендується в домашній догляд після всіх процедур відновлення волосся? Тому що всі три види білка, гідролізований кератин входить в догляд, так? То це сульфатний догляд. Ми не боїмося, що наша процедура швидко вимиється. Навпаки, такий продукт буде дуже гарно впливати на ту частину волосся, яка вже відростає без процедури. Тут є в основі, якщо говорити про кондиціонер, гідролізований кератин, який працює в підкутикулярному шарі і працює як захисником для волосся. Наше полотно не пересихає, тримає рівно стільки вологи, скільки потрібно. Да? Молекулярна влага не випаровується. І не дивлячись, в якому я приміщенні знаходжуся, чи я на сонечку, чи я знаходжуся під кондиціонером, так, який швидко влагу вип'є з мого волосся. Я не хвилююся за те, що я вийду на туман, на вологу погоду, і у мене зачіска спушиться. Догляд дуже гарно тримає укладку.